Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Отже, у нинішньої влади є три кішки, які постійно шкребуть їм душу і не дають заробляти більше. Це активні громадяни, які традиційно сновигають під ногами і не дають нормально заробляти правильним пацанам на Ніццу, Монако та інші гламурні курорти.
Людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Друге, це численні українські громадяни обурені фактами масштабної корупції з влади. І особливо ті громадяни, яких дуже сильно обурює, що в часи війни є рівні, а є рівніші, і є величезна кількість зелених мародерів і їхніх діточок, які потікали за кордон. Якщо говорити термінологію, яку застосовує до цієї категорії влада і її офіційні уже органи пропаганди, то це емоційно надкушені.
Часто людей після війни, людей емоційно надкушених.
Складне питання. Я думаю, що такі спроби будуть. Тому і це будуть помилкові спроби, тому що вони викличуть достатньо тяжкі внутрішні процеси.
І третій фактор, який дуже і дуже бентежить нашу нинішню українську владу, це реформа децентралізації. Саме тому з такою дуже частою періодичністю влада Зеленського постійно лізе руками до органів місцевого самоврядування. Наприклад, через суд усуває мера прикордонного міста Чернігова Атрошенка. Або ж постійно тягне руки до Віталія Кличка і намагається притягнути якусь свою людинку на посаду очільника КМДА. І ще один момент. Зе-влада постійно думає, як же забрати ті кошти, які акумулює у собі місцеве самоврядування, тому що, як то кажуть, тумбочка, вона не гумова.
Береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона, не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
І ось буквально днями у публічний простір виліз радник Андрія Єрмака Мішенька Подоляк і почав нести на російську аудиторію русскоязычных подписчиков із Росії і Казахстана повну єресь про погану децентралізацію. Зокрема, він акцентував увагу, що начебто реформа децентралізації сира і люди в нас не такі, толерують корупцію, тому корупція, і взагалі люди у нас не готові до того, щоб управляти своїми фінансами самостійно. От мені дуже цікаво, у 2017 році, у 2018 роках, коли ця реформа лише запроваджувалась, люди були готові до реформи децентралізації, ми маємо перші позитивні вже наслідки цієї реформи. А от тепер На піку війни виявляється, що люди у нас не вміють рахувати власні гроші і власні податки. Що ж з цими людьми сталося? Але давайте акцентуємо, де ж саме це було сказано. От є такий YouTube-канал рашистки Юлії Латиніної, яка, знаєте, має такі вологі фантазії уже давно про русскоязычный город Киев, который станет новой столицей русскоязычного мира. І от варто сказати, що і сам Подоляк не дуже далеко від неї пішов, тому що саме минулого серпня, минулого року він, наприклад, у пресі публічно розповідав про те, що Банкова майже добу зволікала із тим, щоб віддати наказ про підрив стратегічних українських мостів, тому що, як сказав Подоляк, ну ми ж думали, що росіяни теж люди і будуть берегти нашу інфраструктуру, і взагалі ми ж робили це для людей, а росіяни ж ми теж думали, що вони нормальні люди і будуть цими всіма речима користуватися. Мені цікаво, як це прийшло в голову Подоляку, тому що станом на ранок 24 лютого 2022 року вже були і перші бої, і перші загиблі, і бої із прикордонниками, і ніщо не віщувало, що росіяни на танках та на іншій бронетехніці будуть спокійно собі користуватися українською інфраструктурою, як у себе вдома. Так от, про що спілкувалися ця рашистка і український малорос? Про те, що українська децентралізація – це повне фу. Пропоную послухати.
Я к этому отношусь несколько парадоксально. Объясню. Конечно, негативно. Ну, сразу, чтобы не было спекуляций, крайне негативно. Но парадоксально в чем? Вы знаете, почему я говорю о незрелом государстве, которое требует переосмысления и переформатирования сейчас? Потому что, смотрите, вот вышли какие-то большие креаторы, да, теоретики с презентацией. А давайте проведем реформу под названием децентрализация. Передадим на места полномочия и бюджеты закрепим на местах, потому что на местах людям виднее, на что нужно приоритетно тратить.
Саме так, на місцям людям абсолютно видніше, куди треба вкладати гроші у їхню громаду. І очевидно, що це мають вирішувати спеціалісти, економісти, а не непонятно що з боку банцік наймення Міша Подоляк.
Понимаете, то есть это полное кальки, потому что нужно было оценить, а готовы ли люди, готовы ли они отказаться от феодов, в которых они привыкли жить долгое время в коррупционной среде, готовы ли они доверять своим, там, условно говоря, неменяемым, по сути, это фиктивное, потому что по кругу на местах избирались одни и те же люди.
Да.
И вот сейчас эти люди оказались, то есть это, грубо говоря, называется сырые реформы, реформы без изменения внутреннего содержания.
Научатся.
Ну, то есть, грубо говоря, смотрите, мы скалькируем, как это сделали в странах Восточной Европы, все, у нас то же самое будет идеально построено, децентрализация, центр не будет там определять, что люди хотят, как называть улицы, куда вкладывать деньги и так далее.
Тут є один дуже важливий нюанс. Якби не вибори 2020 року і якби українські громадяни не обрали інші партії, не обрали інших мерів, не пов'язаних із партією «Слуга народу», я не знаю, як би була ситуація станом на зараз, хто б там лишився, хто б став колаборантом, хто б щось умів робити. Тому, знову ж таки, не Міші Подоляку розповідати про сиру реформу і про те, що люди не вміють нею користуватися.
Вот мы сейчас имеем последствия реформы, которая не до конца доработана. То есть, грубо говоря, внедрили что-то, ну и дальше пусть оно работает, как само работает. Когда-то люди научатся к ответственным поступкам. Когда-то они будут требовать скрупулезного подхода к бюджету, к правильной приоритизации и так далее. Когда-то люди на местах откажутся ставить свои фирмы прокладки, которые строят газоны, кладут там, строят стадионы и так далее. Да нет, это то же самое, что мы про военкомов говорим.
Ну, найперше хочу сказати, що люди вже навчилися користуватися сайтом Дозорро, Прозоро, вони можуть відслідковувати тендери, які там проводять ті чи інші контори і органи місцевого самоврядування. І дуже часто головне у цих питаннях не вийти на самих себе, тому що дуже часто такими корупціонерами, які хочуть нажитися на місцевому самоврядуванні, якраз будуть люди дотичні до нинішньої партії влади. От такий є маленький нюанс. Тож, що ми чуємо у цьому шматочку відео? Що децентралізація погана, реформа сира, нам потрібне переформатування. Але я дуже раджу подивитися, що кажуть з цього приводу наші західні партнери, саме ці люди, держави і організації, які дають нам дуже багато грошей. Грошей до державного бюджету, який вже на 60% фінансується за рахунок інших платників податків, не українських. Так от, давайте відкриємо, наприклад, офіційну заяву послів G7, і ми побачимо, що відновлення України має спиратися на децентралізацію. Саме на децентралізацію, а не на красиві смайлики Єрмака чи красивенькі очі Подоляка і його подружки Юлії Латиніної. Більше того, варто нагадати, що влітку цього року Європарламент ухвалив резолюцію, і в цій резолюції дуже чітко заборонив зе-владі проводити мутки із різноманітними корупціоногенними законами. Наприклад, і був такий закон про містобудування, який дуже активно просувала Олена Шуляк, під номером 5655. Так само у цій резолюції Європарламент дуже радив зе-владі нарешті відчепитися від Кличка та інших мерів і не ламати їх через коліно в часи війни. Однак в інтерв'ю оцій самій рашистці Юлії Латиніній Подоляк знову завів пісню про гроші. Ну і видав такі, знаєте, вологі мрії Банкової, як саме ці гроші На децентралізацію треба правильно розподіляти.
Нужно не бояться об этом говорить. То есть реформа, по идее, по сути, правильная, когда ты даешь людям, которые уже ответственны на местах, даешь право самим определять качество, уровень качества в своей жизни. Но в то же время, когда ты это даешь, ты должен понять, а готовы ли люди к такой ответственности. И вот сейчас во время войны все эти непродуманные до конца, непроработанные реформы, они проявляют себя на самом деле. Они проявляют себя как болезненные очаги, которые надо корректировать. Точно так же антикоррупционные органы настроили систему, но опять же, если в государстве толерируется отношение к взяточничеству как таковому, это считается инструментом превосходства, ты можешь за счет взятки получить преимущество неконкурентное
А давайте прореагуємо на цей момент. У Верховній Раді є монобільшість партії «Слуга народу». І якщо якийсь закон недоопрацьований, сирий, йому чогось не вистачає, що заважає зібратися і проголосувати на краще. Наприклад, я вважаю, що дуже б сильно допомогло, в тому числі і нашій децентралізації, ухвалення нарешті, чи то пак повернення є декларування.
на том или ином направлении, то, конечно, люди этим пользуются. И тогда никакой антикоррупционный орган не будет решать тебе проблему, потому что он тоже толерантно, скрытно, но толерантно к этому относится, он понимает это и так далее. Вот проблема. И поэтому, безусловно, я плохо отношусь к тому, что приоритет неправильно расставлен. Сейчас весь бюджет должен быть сконцентрирован на трех вещах. Первое – это закупка любого объема, любой техники, ну или амуниции, неважно, для армии. Второе – это абсолютно конкретные социальные трансферты для людей, которые потеряли дома в зоне бедствия, ну в зоне, где идут боевые действия. Ну, соответственно, и третья составляющая, вот то, что останется, это вопрос поддержания качества жизни в регионе.
Тобто вологі мрії Банкової забирати всі гроші і видавати там буквально якісь такі крихти із барського столу на місцеве самоврядування. Врахуйте той момент, що дуже часто саме місцеве самоврядування дуже багато грошей видає на тероборону, на амуніцію і на захист тих людей, які були мобілізовані і тепер захищають кордони України в найгарячіших ділянках фронту. Ну а Подоляк пропонує гроші забрати. Ну, я розумію, що маєтки у Марбельї, вони набагато важливіші, ніж місцевий бюджет якогось із прифронтових міст. Що ж, давайте розберемо ще одну важливу деталь. У цьому ж відео Подоляк розповідає таку собі базу про несправедливість, про базу Несправедливість, яка просто таки наростає в українському суспільстві.
Вопрос в военкоме, вы понимаете, тут вопрос даже не в том, что он озолотился или что он срывает мобилизацию. Он просто показывает своими поступками, что не существует страны, что это все не важно, что не важно тот объем борьбы. То есть он как бы унижает, вот когда он каждый раз берет взятку, он каждый раз унижает тех, кто уже умер, тех, кто уже заплатил цену, тех, кто сегодня на переднем крае, он их просто унижает.
Знову ж таки, питання воєнкомів. Поверніть, будь ласка, є декларування, і тоді кожен воєнком буде зобов'язаний показувати всі свої маєтки, автомобілі, земельні ділянки і так далі. Якщо ми говоримо про воєнкома Борисова, то мені б хотілося бачити реальну кримінальну справу стосовно нього, а не «прощай, пока».
В этом же проблема. В этом проблема того, что общество это тоже понимает.
В этом же проблема. В этом проблема того, что общество это тоже понимает.
И, соответственно, тогда получается часть
И, соответственно, тогда получается часть
платит все, отдает самое дорогое, оставляя малолетних детей сиротами, а часть в это время становится долларовым миллионером.
платит все, отдает самое дорогое, оставляя малолетних детей сиротами, а часть в это время становится долларовым миллионером.
А это несправедливо. А на несправедливости ты далеко не зайдешь.
А это несправедливо.
Если бы война была трехдневная, семидневная, 12-дневная, то тогда да, тогда многие болезни вот такого типа, они бы так и остались скрытыми.
А на несправедливости ты далеко не зайдешь. Если бы война была трехдневная, семидневная, 12-дневная, то тогда да, тогда многие болезни такого типа, они бы так и остались скрытыми.
Мы бы не смогли их вылечить.
Мы бы не смогли их вылечить.
Но сейчас у нас нету шанса.
Но сейчас у нас нету шанса.
Сейчас же идет вопрос, какого типа архитектура государства будет.
Сейчас же идет вопрос, какого типа архитектура государства.
Сможет ли оно действительно продолжать быть коррупционным постсоветским, где кто-то, пользуясь служебным положением, становится миллионером не по факту того, что он талантлив, что он классный администратор, классный менеджер, классный креатор, Маск, как Илон Маск и так далее.
Сможет ли оно действительно продолжать быть коррупционным постсоветским, где кто-то, пользуясь служебным положением, становится миллионером не по факту того, что он талантлив, что он классный администратор, классный менеджер, классный креатор, Маск, как Илон Маск и так далее.
Нет.
Нет. Он получает это только потому, что он слишком хитрый, пользуется лазейками.
Он получает это только потому, что он слишком хитрый, пользуется лазейками.
И, соответственно, более того, он еще будет снисходительно смотреть на тех, кто защищает его право воровать.
И, соответственно, более того, он еще будет снисходительно смотреть на тех, кто защищает его право воровать.
Так і хочеться запитати, чи не про свого працедавця розповідає про це Міша Подоляк, про хитрого, який влаштовує таку ієрархію, зручну йому для корупційних справ.
Понимаете, как выглядит это все? Это надо останавливать, это надо разрывать. Государство, ведущее длинную войну, оно не может само себе лгать. Оно не может делать вид, что военкомы имеют право себя так вести. Не только военкомы.
Ми все зрозуміли із цього уривка. Найголовніше, що можна сказати, що все знову упирається у не такий народ. І я тут хочу сказати один момент. Насправді, владі Зеленського, Банковій, оцим хлопчикам, які виступають в ефірах російських пропагандистів, варто зрозуміти, що нинішню війну витягує саме український народ. В першу чергу український народ, який лишився в тилу, який зараз перебуває у лавах Збройних сил України.
І знаєте, я не бачу серед цих людей тих осіб, які свого часу спокійно собі стрибали по пеньках із Віктором Януковичем. Ну а тепер ці люди чомусь вважають за потрібне розповідати про сиру децентралізацію і про те, як треба правильно ділити кошти місцевих громад. Так само не можуть подібні продавці ілюзій, мрій для українських ескортниць і інстаграмщиць розповідати щось там про завершення війни. Найперше тому, що не ти зараз, Мішенька Подоляк, перебуваєш на гарячому відтинку українського фронту.
2023 рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну дайте слово пацанам.
Ну а наостанок хочу сказати, що українці саме зараз воюють за своє звільнення від Російської Федерації і за своє європейське майбутнє. І очевидно, що у цьому майбутньому не має бути місця тим, хто сцить українцям в очі, хто бреше нашим західним партнерам, а ще для тих, кого свого часу вигнали сраною мітлою із Білорусі за те, що у нього були надто проросійські погляди. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був Цензор.НЕТ і проект «Без цензури». Поставте, будь ласка, лайк, лишіть коментар для просування цього відео і лишайтеся з нами, тому що ми кращий канал української аналітики в Ютубі.